Друзі, вітаю всіх на каналі Декоративний сад. На дворі у нас грудень, наші красуні волотисті гортензії сплять. А ми потроху готуємось до новорічних та різдвяних свят. А на свята ми з вами, звісно ж, будемо прикрашати наші ялиночки та оселі. Тож у нас виникла ідея зробити різдвяний віночок із суцвіть волотистої гортензії. Ще у жовтні місяці я побачила в інтернеті ідею, що можна зробити віночок з суцвіть волотистої гортензії. Тож ми теж підготувалися і зробили свою інтерпретацію різдвяного віночка. Це перший наш віночок. І плели ми його ще наприкінці жовтня. Тож на відео ви побачите цей газончик не під шаром снігу, а ще зелененький. Ще. Віночок я плела не сама, а з моєю подругою Наталією, бо в неї золоті руки. І це я могла довірити тільки їй. Для основи віночка ви можете взяти вербу, березу, пагони винограду. Ми використали пагони, які обрізали невдовзі з актинідії. Так, відібрали довші пагони. Зараз будемо плести з Наталкою основу.
Так, підготовка йде повним ходом.
Да?
Як бачите, ось такі наші гарнюні з підсохше суцвіття.
Спочатку, головне, сказала Наталя, сплести дуже рівне коло, основу. Це і робимо. <laughs> І Рудасик в середині. Учасник процесу. Плетемо віночок, Рудасик допомагає. Без нього ну ніяк, ніяк. Це буде наша основа. Вперше плетемо з актинідії. Як вона підсохне, буде виглядати, теж потім подивимось. Але плететься дуже непогано, так?
Угу.
Угу. <laughs>
І все, дай.
Так. Потроху доплетаємо ще гілочок по колу. Наша основа готова?
Ні ще.
Ще трошки доплетемо.
Ти не йде.
Але гілочки дуже гарні, да, такі, опа. Такі з цяточками. Наша основа готова.
Далі починаємо прикрашати наш віночок.
Спочатку вирішили прикріпити великі суцвіття, а потім додамо більш мілких, так?
Дивимось проміжний результат. Трошки, а?
Хоч клеєм.
Мені трошки треба засунути, клеєм вона не буде триматись. О, гарнесенько вийшло. Так. А з іншого боку воно вилізло? Так, ось це так. І ти їх заправляє, або обрізаємо.
Або заправляємо внутрь, да, або обрізаємо.
Ось такий вийшов віночок у нас. Ми вирішили з якого це? З правого, да? З правої сторони залишити плетіння. Будемо тестувати фарбу. Дась. Уходь.
Сейчас покрасить.
Зараз ми тебе пофарбуємо. Це в нас яка золота, да? Ну що, непогано досить виходить. Трохи тонуємо золотою фарбою. Додаємо, так би мовити, блиску. Нічого, гарнесенько. Аби ще.
Угу.
Ми вирішили дуже сильно не тонувати, трошки додали блиску і достатньо. Друзі, це тільки одна із ідей. Ви можете додати свою фантазію і зробити свій власний неповторний віночок.